Живу сьогодні, як востаннє, не озираючись назад, з любов'ю зустрічаю сонце раннє і вірю, завтра буде кращим у стократ.
В Івано-Франківську відбулася відкрита зустріч з письменницею Ією Ходорівською. Спершу вона розповідала про свій творчий шлях, який розпочала ще у 2015 році, а відтак презентувала дві авторські збірки «Живу сьогодні, як востаннє» та «Рядки, написані війною». В них зібрані вірші, присвячені полеглим військовим, лірична поезія та байки, розповідає письменниця.
В першу збірку цю рядки написані війною, тобто сюди ввійшли твори, які були написані за останні 2 роки, тобто до 2023 року. Війна в нас іде, як ми знаємо, не тільки тепер, бо зараз повномасштабна, тому вірші є присвячені нашим воїнам, ті, що загинули, ті, що вже ніколи не повернуться на нашу землю. А «Живу сьогодні, як востаннє» також були, але в неї війшли і деякі попередні вірші, тут більше лірики, бо пишу я про все, про батьківщину, про кохання, про дитяча є сторінка, байки, гуморески, ну, дуже багато всього є.
Також в рамках зустрічі пані Ія виконала дві авторські пісні під музичний супровід своєї подруги та поетеси Олени Генеги.
Вітер пустотливо пестив її вроду, ганяв хмаринки, що принесли воду.
Пані Олена каже, вони вже неодноразово об'єднували свою творчість та навіть їздили з концертами до військових, щоб підняти їм моральний дух.
Ми взагалі почали з Іриною зустрічатися, як мій син, що воював на війні, ми вирішили підтримати наших хлопців. І разом я почула, що в неї дуже гарні вірші, дуже, дуже гарні пісні, і ми вирішили разом спробувати виступити на сцені. Зараз вона мене попросила просто, щоб я їй допомогла, підіграла.
Такі творчі зустрічі вкрай важливо проводити в умовах сьогодення, наголосила Ія Ходорівська, адже це дозволяє людям відволіктись від негативних подій та поринути у творчу атмосферу.
У нас іде війна, і ми дуже замикаємося в цю мушлю нашого сьогодення. І для того, щоб людям якось подарувати пару хвилин тої такої хорошої активності чи хорошого такого настрою, бо не все в нас так погано. Якщо ми сьогодні з вами спокійно розмовляємо, це вже великий плюс. І незважаючи на все те, що там. І ви знаєте, коли ми Проводили концерт, був 5 авторських концертів. Ми з Оленою провели в Калуші і виїжджали на полігон, Яворський полігон, ми їздили до хлопців військові частини. І хлопці казали, якщо би нас там не було, що би було тут? Тому ми стоїмо там, а ви радійте тому, що ми вам дозволяємо жити спокійно.
Подібні відкриті зустрічі з творчими людьми в Івано-Франківській обласній науковій бібліотеці планують проводити й надалі. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».